Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
За вашими словами, Росія вторглася в Україну, тому що хотіла домінувати в регіоні і хотіла поставити нас на коліна. Але чи є у вас пояснення, чому це сталося саме у лютому дві тисячі двадцять другого? Ми пам'ятаємо двадцять перший рік, весна, їхні війська так само паслися біля наших кордонів. Чому тоді не пішли в наступ?
Це питання психології Путіна. Йому треба було самого себе переконати в тому, що він цар, який має право вбивати масово людей. Він в дві тисячі, ви ж, я нагадаю хронологію, літом дві тисячі двадцять першого зустрічався на рівні президентів Сполучених Штатів і Росії, де він ультимативно сказав, що хоче отримати те-то і те-то, ну, з точки зору, як вони кажуть, російської безпеки, а на самій справі домінування у військовому сенсі, у регіональному. Путін певний час психологічно готував себе до того, що він зайде в країну і зможе там масово нищити людей, і після цього не буде ніякої відповідальності. Йому треба було просто повірити в це. І він в це повірив після багатьох там зустріч, після багатьох, ви пам'ятаєте, які були публікації е, напередодні війни, що Україна не встоїть, що Україна – це слабка держава. Росія витрачала на це, до речі, багато коштів, як і зараз витрачає багато коштів на те, щоб спотворити оцю, е, сьогодні дві нові інформаційні програми. Перше – це обов'язково примусити Україну сісти за стіл переговорів, щоб мирно врегулювати питання. Це дуже класно звучить. Тобто ви зайшли до нас додому, повбивали людей, а тепер ми хочемо з вами мирно врегулювати наш конфлікт. А друга складова – це бійтесь, тому що ми в січні чи в лютому знову масово будемо йти на Україну. І мені ще подобається в цьому, в цьому контексті слова Лаврова, каже, ви маєте прийняти по добру, по здорову наші пропозиції по демілітаризації, денацифікації. Ми просто не розуміємо, вони проводять в себе ж демілітаризацію, це ж очевидно. Але між тим, а, а, а інакше російська армія буде вам щось доводити, як начебто сьогодні не російська армія вкриває трупами територію України. Але між тим, і Путіну треба було психологічно підготуватись в тому, що він буде геніальним полководцем, царем, якого ніхто не буде там упрікати в тому, що він зайшов вбивати масово людей. Все. І коли він повірив в це, коли він побачив дуже боязливу політику Європейського Союзу, скажімо так, нейтрально рівнодушну позицію Сполучених Штатів, зі слів Медведчука він подумав, що тут дев'яносто відсотків буде з квітами зустрічати іржаву, іржаву армаду російської армії. Він сказав, а ну все, да, пішли, все нормально, ніяких проблем у нас не буде. От так було прийнято рішення. двадцять років доводили що своїм громадянам? Дивіться, ми вам не даємо там нормально грошей, щоб ви могли жити кайфово.
Але ми вам говоримо про велич. Ми можемо будь-кого поставити на коліна. Ну, там зараз зайдемо в Україну, ви побачите сорок мільйонів людей, вони будуть визжать від страха. А сьогодні вони розуміють, що визжать від страха буде політична еліта Російської Федерації. Вона це вже робить. Просто вони ще не до кінця розуміють, який фатальний фінал буде особисто для кожного з них. Ви подивіться на зміну риторики, наприклад, Кадирова. Подивіться на зміну риторики, ну, крім Медведєва, там є такий суб'єкт дуже дивний, але між тим, будь-кого сьогодні, ну, крім фріків, да, відвертих фріків, подивіться, вони дуже обережно коментують, тому що розуміють, що це трошки інша країна, трошки інше С С О, трошки інший ГУР. А хлопці наші військові сказали: дивіться, ми ж все закінчимо правильно. Ми за все, що ви тут робите, доберемось не просто до там керівників батальйонно-тактичних груп, а конкретно до суб'єктів, які постійно нас ображали, є авторами війни і сьогодні продовжують віддавати накази вбивати наших дітей.